За добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто сорок три повідомлення про події та кримінальні правопорушення. З них одинадцять внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Сьогодні близько п'ятої ранку по вулиці Академіка Герасимовича сталося загорання автомобіля «Мерседес».
Відразу на місце прибули Де Ес Ен Ес, які локалізували пожежу. На місці працювала слідча оперативна група відділення поліції номер один. Встановлено обставини загорання транспортного засобу, проведено першочергові слідчі дії. За фактом розпочато кримінальне провадження статтею сто дев'яносто четвертою частиною другою Кримінального кодексу України.
Шахрайка ошукала кременчужан, пропонувала талони на паливо, кошти покупці їй перерахували, а палива так і не отримали.
З заявами до Кременчуцького районного управління поліції звернулися місцеві мешканці, які повідомили, познайомилися з кременчужанкою, яка пропонувала талони на паливо в місті Кременчук. В подальшому кожен із потерпілих перерахував різну суму коштів від трьох тисяч гривень та свої обіцянки надати талони остання не виконала. Жінка, яка підозрюється в скоєнні шахрайства, наразі встановлено, з нею будуть працювати наші слідчі.
За добу ювенальні поліцейські склали десять протоколів на батьків за невиконання батьківських обов'язків.
Нагадуємо всім батькам, якщо ваші діти десь відпочивають в місті, цікавтеся, з ким вони проводять своє дозвілля, як це все відбувається і чи не скоїть вони адміністративні правопорушення.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.